Ще два місяці у СІЗО. Суд продовжив запобіжний захід В'ячеславу Зінченку, обвинуваченому у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон. Прокурори клопотали про тримання під вартою без права на заставу, тоді як сам Зінченко просив домашній арешт, а його адвокати взагалі скасування запобіжного заходу. Суд погодився із позицією обвинувачення. А от сам розгляд справи довелося перенести на кінець квітня. Зінченко поскаржився на погане самопочуття. Утім, устиг зробити гучну заяву, мовляв, має що розказати, але зробить це, коли вийде на волю. Він досі твердить про свою невинуватість. Тим часом донька загиблої впевнена у зворотньому. Нагадаю, Ірину Фаріон було вбито пострілом торік улітку. Дніпровський студент В'ячеслав Зінченко від початку був єдиним підозрюваним слідства.
Вважаєте себе невинним, та чому затримали саме вас?
Ну, рано чи пізно дізнаєтесь. Ну, ну, вийду, розповім.
Куди вийдете?
Обов'язково. Ну, на свободу вийду, обов'язково буду, буду наліво і направо все розповідати це.
А чому зараз ні? Це в ваших інтересах.
Ну, зараз не вважаю потрібно це сказати.
Портретна експертиза показала, що чоловік, який сидів на лавці, це є Зінченко. Все, що він буде говорити в суді, це все неправда.